Reels не залітають, алгоритми грають проти вас, таргет не приносить бажаного доходу, штучний інтелект треба використовувати, але дідько його знає як. У цьому відео я поділюся з вами трендами соціальних мереж на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це відео обов'язково потрібно дивитися всім, хто працює із Інстаграмом, тим, хто має бізнес в Інстаграм, таргетологам, ес ем ем-спеціалістам, контент-мейкерам, контент-менеджерам. І давайте так, я не буду зараз розповідати про те, що є постійним, що є незмінним, те, що є поза трендами, це такі речі, як регулярність публікацій, розуміння своєї цільової аудиторії і так далі. Я просто не буду на це витрачати час, це ми все з вами розуміємо, приймаємо і переходимо до того, що зараз актуальне. І почати я хочу із обговорення Reels. Але для початку я анонсую конкурс. Умови будуть такі. Вам потрібно, переглядаючи це відео, порахувати, скільки раз я скажу слово контент. І написати в коментарях: я нарахував або нарахувала слово контент X, а скільки разів. Напишіть просто це реченням, і серед усіх, хто напише цю фразу, я думаю, що вас там не буде супербагато, тому обов'язково беріть участь. Серед усіх ми розіграємо футболку, яка виглядає ось так. Ліди самі себе не залучать, це наш мерч, розіграємо таку класну футболку. Якщо буде дуже багато учасників, розіграємо дві або три, мені не шкода. І обов'язково поставте лайк на це відео та підпишіться на цей канал, бо тут багато інформації про таргетинг, інстаграм, соціальні мережі, бренди одягу, особистий бренд і все, що вас може цікавити. Окей, що у нас нового в контексті Reels? Ну, по-перше, дуже важливо, що зараз змінюється, це Instagram додає соціальний доказ. Нещодавно в Instagram почала відображатися кількість репостів, які люди зробили з контентом. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб користувачі більш активно поширювали контент, який люди вже і так почали поширювати. Тобто це така маніпуляція, це соціальний доказ, що цей контент поширюють інші люди, значить тобі теж потрібно цей контент поширити. І це нам з вами, тим людям, які створюють контент, працюють з контентом, насправді на руку. Це класно. Також не можна не звернути увагу на те, що тепер, коли ви бачите Reels, під Reelsами ви бачите, хто підписаний на даний аккаунт. Для чого це зроблено? Це також соціальний доказ для того, щоб залучити користувача до певної дії, наприклад, до підписки на аккаунт або до перегляду цього Reels, да, коли ми бачимо, що ага, хтось із наших знайомих підписаний, або хтось із інфлюенсерів, яким ми довіряємо, підписаний на цей аккаунт, да, то ми з більшою ймовірністю будемо взаємодіяти з цим контентом. Прикольно? Чому ні? Як нам із цим працювати? Залучати більше репостів, там можна просити навіть друзів, люди будуть бачити репости, будуть ще активніше поширювати контент. А як сказав Адам Моссері в своєму Reels, це найголовніша метрика. Саме на репости зараз орієнтуються алгоритми Instagram, коли вони розуміють, чи видавати цей Reels, да, на більшу аудиторію, чи давати Reels додаткові охоплення. Тобто це найважливіша метрика. Чому це так, на мою думку? Ну, звичайно, Instagram зацікавлений, щоб ми проводили в ньому більше часу, щоб ми активніше взаємодіяли з контентом, бо ми будемо переглядати рекламу, на якій заробляє Instagram. Але чим від цього всього відрізняється репост? Він відрізняється тим, що коли ми поширюємо контент якимось нашим знайомим, а вони можуть не бути зараз в Інстаграмі на даний момент, то вони побачать сповіщення, що хтось їм щось надіслав, і вони задля цього відкриють соціальну мережу, навіть якщо вони в ній не були. На мою думку, це і є основною причиною, чому Інстаграм так сфокусований на поширенні. Давайте уявимо, що людина сидить у TikTok, да, і це сповіщення може якраз перетягнути людину у Інстаграм. Як це можна використовувати? Я думаю, ви самі це розумієте. Сюди підходить і гумор, і якісь лайфхаки. Просто подивіться, що активно поширюється, і адаптуйте це під свій проект. Але в контексті збільшення коментарів і репостів хочу зазначити, що, на мою думку, в двадцять п'ятому році дуже важливо робити це нативно. Люди вже не дурні. Люди вже звикли, що, наприклад, якщо ми хочемо поділитися думкою, ми це будемо робити де? В коментарях. Та? І тому нам не обов'язково казати «напишіть коментар під нашими reels або TikTok». Замість того ми можемо сказати «поділіться своєю думкою». І це буде працювати, бо люди знають, де треба поділитися думкою, це буде більш нативно і, на мою думку, це буде працювати набагато краще. Так само і заклик до підписки. Не обов'язково казати напряму «підпишися на аккаунт». Можна сказати, що наші підписники мають більше щастя, більше грошей, більше продажів і так далі. І це буде працювати не гірше. Наступне, чим також поділився Адам Мосері, це те, що дуже важливі заголовки. В таргеті це вже важливо давно. Тобто ми в таргетованій рекламі, якщо ми орієнтуємось на якусь певну цільову аудиторію, наприклад, продаємо послуги, то ми своїм заголовком відрізаємо нецільову аудиторію і залучаємо, допомагаємо алгоритмам направити наше відео на більш цільову аудиторію. Те ж саме стосується і Reels. Це перша функція заголовку. Не просто утримати увагу усіх користувачів. Нам не потрібні усі, нам потрібні ті, кому цікава ця одиниця контенту. І відповідно заголовок ми робимо такий, щоб зацікавити певну цільову аудиторію. І також хочу поділитися однією фішкою, яка буде актуальна в наступному році. Я зараз сам починаю це активно використовувати. Це мультишарові хуки. Що означає мультишарові? В них є три шари. Аудіо, коли ми даємо, додаємо якийсь звук, графіка, це може бути якесь відео або фото, і текстовий заголовок. Якщо ми ці три елемента одночасно додаємо на першу дві секунди, тоді цей хук буде набагато потужніший і скіпнуть це набагато з меншою ймовірністю. Алгоритми. Зараз дуже багато всяких експертів розганяють про блокування, що не можна тепер писати там ключові слова, закликати написати ключ кодове слово в Direct. Я не розумію, чому, знову таки, жодної логіки в цьому немає, по-перше. По-друге, я перерив усі джерела Мета, Інстаграм, офіційні всі ресурси і не знайшов цьому жодного підтвердження. Це просто хтось поширив і сотні тисяч людей почали це копіпастити, щоб зібрати трошечки більше охоплень, не думаючи про свою репутацію.
Що можу сказати про алгоритми точно? Раніше було як? Ми викладаємо Reels, він показується на теплу аудиторію. Потім стало так: ми викладаємо Reels, він показується на теплу аудиторію і трошечки холодної аудиторії. А як зараз? Зараз відео показуються і теплій, і холодній аудиторії. За останній місяць лише десять тисяч із двадцяти тисяч моїх підписників бачили мої рілси, тобто п'ятдесят відсотків моїх підписників взагалі Reels не бачили. Тобто алгоритми працюють таким чином, що вони не будуть навіть усім показувати наш Reels, хоча вони підписані. Алгоритми розуміють, для якої цільової аудиторії цей Reels, і якщо людина, яка знаходиться у підписниках, під ці норми не підпадає, то тоді ми не показуємо їм наш Reels. Натомість мої Reels за останній місяць бачило дев'яносто тисяч непідписників. А ще, що важливіше, що якщо ми робимо контент, який може ставати віральним, да, який стає віральним, який активно коментують, люди репостять і додивляються до кінця, то як на цьому скріні ви бачите, що сімдесят тисяч переглядів набрало моє відео Reels на аккаунті, на якому тридцять підписників. Тобто це суто холодна аудиторія на нулячому аккаунті. Тому якщо ви ще досі думаєте, що ваш контент не залітає через те, що у вас там мало підписників, недостатньо, то це точно не так, він не залітає, тому що контент не цікавий. Або він продаючий і він не має такої мети. Тобто наразі Instagram дає можливість залетіти будь-якому цікавому відео. І це, звичайно, класно. Безкоштовні охоплення – це кайф. І, звичайно, я не можу згадати такий тренд, який зараз буде активно використовуватися у наступному році. Це пробні Reels. Бачили ви чи не бачили, зараз розкажу, що це. Тобто ми можемо викласти якийсь Reels і опублікувати його тільки на холодну аудиторію, щоб це відео взагалі не побачила наша тепла аудиторія. То ми можемо викласти, подивитися, як воно спрацює, і потім поширити ще й на теплу аудиторію. Або викласти тільки на холодну аудиторію і на теплу взагалі не поширювати. Це виходить як таргет на холодну аудиторію, але безкоштовний, і це прикольно. Тривалість відео, я думаю, що має значення у Reels, тому що у мене на даний момент є лише один ролик, який залетів на більше ніж мільйон переглядів, і це коротке відео. На відміну від TikTok, де зараз у мене активно залітають довгі відео до хвилини, у Reels у мене залітають більше саме короткі відео. Тому на момент запису я думаю, що все ж таки в Reels краще робити короткий формат, щоб люди переглядали їх по декілька разів, і алгоритми це будуть зчитувати як більшу глибину перегляду, і це працює. Але мені також цікава ваша думка, поділіться, будь ласка, нею в коментарях, що ви думаєте стосовно тривалості відео, чи важлива вона, чи ні. Коментарі та спілкування під Reels – це екстра важливо. Екстра важливо відповідати на кожен ваш коментар. Якщо у вас якесь відео почало нестися, да, тобто воно залетіло на холодну аудиторію і у вас несуться перегляди, люди починають коментувати, відповідайте кожному. Ба більше, ви можете ще відповідати з якоїсь сторонньої сторінки, да, з, з фейкового аккаунта, розганяти ще більше срач у коментарях, і це буде ще більше піднімати ваше відео. Цим не можна не користуватися, тому що це безкоштовний інструмент для збільшення переглядів. Наступне, про що я хотів би поговорити, це тренди таргету дві тисячі двадцять п'ятого року. І з того, що точно потрібно виділити, це використання сайтів для реклами. На мою думку, поведінка користувачів дуже сильно змінюється, і люди зараз набагато більш активніше купляють на сайтах, хоча люди продовжують скаржитися на те, що їм не подобається, коли немає цін у коментарях під контентом, їх це дуже сильно тригерить, коли бренди не пишуть ціну в описі до фотографій Instagram. Я думаю, що все ж таки люди поступово будуть звикати, замовляти на сайтах, вони знають, де цей сайт знаходиться, там є фільтри, там все дуже зручно, можна перейти, подивитися розміри, подивитися опис, це працює. Ми зараз залучаємо продажі для середнього чеку півтори, дві, дві з половиною, чотири, чотири тисячі п'ятсот гривень. Тобто моя команда активно просуває бренди, і дуже багато із цих проєктів вони мають сайти, і у нас реально на сайтах купують набагато краще, ніж через Direct. Адаптуйтеся, робіть сайт, якщо у вас його немає, бо це працює. Ще одна причина, чому це працює, тому що ціна за тисячу показів нижча, ніж на повідомлення. Ще одна причина, чому це працює, тому що є реклама по каталогу, яка теж дуже класно працює. Та що там казати, ви ще й рекламу з Гугла можете налаштовувати собі на сайт, що, звичайно, буде вам давати набагато більше продажів, ви можете таким чином масштабуватися. Тому інвестуйте у сайти, це класний інструмент для зростання або для зниження ціни за залучення клієнта. І також сюди я міг би віднести ще Shopping Tags, тобто це такі наліпки, як ви зараз бачите на скріні, які ми можемо додавати на сторіс, на фото. І при натисканні на них людина одразу переходить на таку собі карточку товара, може перейти на сайт, зробити там одразу замовлення. У всьому світі це вже було дуже давно, у нас це з'явилося тільки-тільки, тільки починає запроваджуватися. Навіть не в усіх інтернет-магазинів ще ця функція доступна, але у наших клієнтів це є. Ми бачимо зараз, що люди туди тицяють не суперактивно. Конверсія із охоплення у перехід на сайт по такій наліпці менше, ніж пів відсотка, але все ж таки туди клацають, і все ж таки якась кількість людей туди переходить, і це знову таки потрібен просто час, щоб люди до цього звикли. Бо це зручний інструмент, там все класно описано, там є розміри, є ціна, тобто це, це просто зручно. Питання в тому, як швидко до цього люди звикнуть, тому я це теж відношу до трендів наступного року. Окей, дивіться, я можу вам дуже багато всього розповісти про тренди таргетованої реклами, але це не влазить у хронометраж. Якщо вам ця тема цікава, якщо вам цікава тема таргетованої реклами і ви б хотіли дізнатися більше актуальних тенденцій на наступний рік, у мене є окреме відео про це на сорок хвилин, яке ви можете переглянути, і там дуже багато практичної інформації з мого досвіду. Щоб його забрати, Просто перейдіть у опис та забирайте за посиланням. Це відео безкоштовне, телеграм-боті вам воно буде доступне. Повірте, його точно треба подивитися, тому що я там спалив дуже багато практичної інфи, тому приємного перегляду, кайфуйте. Хештеги більше не потрібні. Хештеги ви можете використовувати лише для навігації по вашому інстаграму. Якщо ви хочете об'єднати, наприклад, усі вироби однієї моделі, то ви можете зробити хештег для пошуку цього контенту, і, наприклад, там сукня номер один, да, і люди тоді, коли натискають на цей хештег, вони будуть бачити саме контент саме за цим хештегом, контент саме для цього виробу. Але на те, як буде залітати ваш контент, скільки він буде набирати охоплення, це взагалі аж ніяк не впливає. Stories. Стосовно Stories, я б сказав би, що є тренд на падіння охоплення, тобто, в принципі, воно постійно-постійно падає. Я думаю, що може ще впасти і у наступному році. На мою думку, це відбувається через те, що увага користувачів розподіляється. Тобто, якщо раніше у нас не було Reels і люди проводили активно час у Stories, то зараз певний відсоток людей вже звикли гортати стрічку ось так, да, тобто переглядати Reels, а не ось так переглядати Stories. І це, звичайно, впливає на падіння охоплень. Чи потрібно вам через це паритися, дизморалитися, що все так погано, охоплення падає? Звичайно, ні, вам треба думати над тим, як робити Stories, які робити Stories, щоб це було цікаво, і робити це стабільно. Але добирати охоплення по теплій аудиторії за рахунок дописів і Reels. Ну і використовуйте цей інструмент. На момент запису він ще діє. Коли у вас зникли всі сторіс за вчора, ви можете викласти одну сторіс, і вона збере найбільше охоплення. Це дуже прикольно. Іноді, коли вам треба зробити якийсь анонс, якусь афішу опублікувати, то це те, що вам потрібно зробити. Просто викладіть одну сторіс, щоб вона зібрала максимальне охоплення, і там кудись переведіть на реєстрацію якусь людей або плюсик хай поставлять, щось таке. Це дуже класно, іноді це потрібно, і цим треба користуватись, поки це працює. Наступна рубрика – це контент. Тобто я хочу в загальному поговорити про те, який контент працює та буде працювати у наступному році. Якщо вам цей контент заходить, саме це відео вам заходить, то поставте вже лайк на це відео, якщо ви ще цього не зробили. U G C зараз дуже класно працює для продажів. Хто не знає, це User Generated Content. Це контент, який викликає довіру. Він працює на трастовість та до вашого продукту, послуг. Він дуже класно працює для прогріву, дуже класно працює для продажів, але я б ще додав, що це така зараз альтернатива сайтам із відгуками. Раніше колись люди активно шукали щось на сайтах із відгуками, да, про кожну компанію, про кожен бренд. Люди йшли на сайти відповідні і шукали відгуки. Зараз це по факту заміна. Ми перейшли для покупок у соціальні мережі, і відповідно U G C заміняє сайти із відгуками. Тому вам обов'язково потрібно їх використовувати. І ще раз підкреслю, це продає. Моя команда по таргету, яка просуває модні бренди, використовує на кожному проєкті в першу чергу U G C, бо це реально працює. Кількість контенту має бути якомога більше. Якщо у вас бізнес в Instagram, То ви постійно маєте проводити зйомки. Ну не прокатить вже така штука, як була раніше, коли ви просто відзняли умовну колекцію і потім три-чотири місяці публікуєте цей контент і дивуєтеся, а чому у нас падають охоплення. Це не працює так. Вам потрібно знімати контент постійно. Людям дуже швидко. Вони побачили одну колекцію. О, прикольно, ця зйомка ось така, клас. Все. На наступний день їм вже це не так цікаво. Тому обов'язково знімайте постійно контент. До речі, U G C – це дуже класний інструмент для цього. Можете відправляти U G C креаторам свій там продукт, одяг, косметику, що б це не було. Це буде коштувати недорого, вам не треба орендувати студію, витрачати свій час, да, то це буде просто, легко і класне рішення. Так само не буде працювати, коли вам потрібно зробити якийсь інфопривід, хай це буде якийсь sale, да, тобто там день розпродаж. І я вам дуже наполегливо раджу, так само, якщо у вас є якийсь інфопривід, наприклад, у вас є день розпродажу. Якщо ви хочете зробити день розпродажу, так подумайте наперед і зробіть якусь зйомку саме під цей розпродаж. Бо набагато гірше буде працювати, якщо ви просто візьмете і додасте слово sale на той контент, який людей вже і так задовбав, бо ви його два місяці крутите. І дуже важливо, як і раніше, так зараз ще більше, я бачу, що це дуже активно працює і буде працювати в наступному році, це емоції у контенті. Навіть якщо ми хочемо щось продати, то ми бачимо все одно, що коли ми викладаємо контент, де наші моделі відіграють якісь емоції, це дуже класно працює, це дуже класно утримує увагу користувачів. До прикладу, на це відео нашому клієнту писали: ой, так класно, я хочу теж собі такі стосунки, ну щось на кшталт цього. Тобто, звичайно, ми і продукт продамо, але нам же спочатку треба увагу затримати. І якщо ми викладаємо емоційний контент, це можуть бути діти, собаки, закоханість, щоб там не було, ностальгія, то тоді нам набагато простіше буде зробити так, щоб люди додивилися цей контент до кінця. Інстаграм поступово докручує свої функції як повноцінний меседжер, тобто раніше вже додалися там теги, щоб зручніше було менеджерам на комерційних акаунтах розставляти якісь певні теги, помічати своїх потенційних клієнтів або клієнтів, щоб їх не загубити. Зараз ще в Інстаграмі з'явилася функція відкладеного повідомлення, як в Телеграмі, тобто ви можете натиснути на кнопку «Відправити», затримати її і, відповідно, відправити повідомлення пізніше. Це все кльово, таким чином Інстаграм заохочує користувачів проводити більше часу в соціальних мережах. Повідомлення в Direct, як і репост, може затягнути людину у меседжер, тому спілкування тут, звичайно, важливе для Інстаграм. Threads, тобто Threads – це така штука, яка зараз набирає обертів, да, тобто це соціальна мережа, аналог Твіттера, а ка X, який зараз набирає активно обертів. Ви можете ще там не публікувати туди контент, не користуватися ним, але нехтувати тим, що зараз набирає обертів, якщо ви працюєте в соціальних мережах і заробляєте з них гроші, це не можна, це зашквар, тому що поки ви спите, хтось вже набирає. До прикладу, на аккаунті зараз вже шість мільйонів підписників, а у вас що? Я бачу купу брендів, які теж якось використовують це. На моєму навчанні по таргету ми вже вчимо учнів залучати клієнтів через Threads, бо це працює і можна залучати через нього клієнтів. І, звичайно, як і кожна зростаюча соціальна мережа, колись буде мати рекламу, і це колись наступить от вже близько. Тобто це вже анонсовано, що в деяких країнах у січні двадцять п'ятого року з'явиться реклама у Threads. У нас це, звичайно, як завжди, дійде з запізненням, але, скоріш за все, це буде у двадцять п'ятому році, тому це відносимо до трендів. Чесно, ось про це рік тому взагалі не міг би я передбачити, що з'явиться ще одна соціальна мережа, в якій я, як таргетолог, буду налаштовувати рекламу через рекламний кабінет Facebook. Це, звичайно, дуже неочікувано. Цього я передбачити не міг, але багато чого я передбачив, коли записував аналогічне відео рік тому. Тому подивіться його обов'язково, ось тут підказка, ось тут в описі воно буде. Перегляньте це відео, там дуже багато речей, які є актуальними, які переходять з минулого року на це, я просто не буду їх повторювати, просто гляньте після цього відео. В контексті TikTok я б хотів би додати лише те, що дуже важливо зараз думати про TikTok S E O, назвемо це так, коли у нас наші відео мають бути S E O оптимізовані, тобто у них будуть описи, які будуть видавати ваші відео по пошуку, коли людина шукає певний контент. У дві тисячі двадцять п'ятому році люди будуть більш активно шукати певний контент, відгуки, товари у TikTok. Ми не можемо цим нехтувати. Мої відоси в TikTok по запиту таргетолог знаходить дуже багато людей, я це бачу по статистиці. Тому починайте вести TikTok, якщо ви цього не зробили, і оптимізуйте ваші відео під пошук. Тепер я б хотів би вас попросити включитися в таке обговорення, що я забув, що я не додав, що, на вашу думку, теж буде актуальним у наступному році. Ви можете поділитися цим, давайте зробимо таке собі обговорення в коментах, і таким чином ця одиниця контенту стане ще кориснішою для вас, якщо ви поділитеся думкою та інші поділяться, і це буде як така сніжна куля користі. Обов'язково поставте лайк на це відео, якщо вам сподобалось, або дизлайк, якщо вам не сподобалось. Підпишіться на цей канал, щоб бачити більше корисного контенту про Instagram.